У Козятинському районі впродовж тижня комісія управління Держтехногенбезпеки у Вінницькій області провели перевірку стану пожежної та техногенної безпеки. Фахівці особливу увагу приділили об'єктам з масовим перебуванням людей, а саме навчальним та лікувальним закладам, торгівельним центрам тощо.
Співробітниками управління Держтехногенбезпеки будуть перевірятися служби адміністрації районну та місцевого самоврядування щодо їх дій у разі виникнення надзвичайної ситуації. Основні вимоги будуть пред'явлені до об'єктів з масовим перебуванням людей.
двадцять сьомого березня фахівці Держтехногенбезпеки перевірили центральну районну лікарню міста Козятин, де навіть у нічний час перебуває близько двохсот хворих та медперсонал. Співробітники управління перевірили протипожежний стан будівель, справність систем протипожежного водопостачання, наявність засобів первинного пожежогасіння та уміння медичного персоналу діяти у разі виникнення пожежі.
Виконуються, перш за все, в першу чергу, заходи режимного характеру, організаційно-документальні заходи, але потребує значного покращення усунення недоліків капітального характеру, тобто обладнання будівель та приміщень автоматичною пожежною сигналізацією, обробка дерев'яних конструкцій горищих, горищних приміщень, дерев'яних елементів вогнезахисним розчином, забезпеченість установи первинними засобами пожежогасіння. І, як показує досвід, на даний час це є основне проблемне питання в нашій державі на об'єктах державної форми власності.
Одночасно з цим співробітники управління спільно з особовим складом Козятинського райвідділу ем ен ес відвідали одиноких осіб похилого віку та розповіли про те, як вберегти власне помешкання від пожежі, нагадали профілактичні заходи при користуванні приладами опалення. Проведення подібних заходів заплановано управлінням Держтехногенбезпеки впродовж року. Наступна перевірка відбудеться в квітні на території Літинського району.